Зараз буду, друзі, збирати човен BRIG. Заодно подивитися, як його збирати. Там процедура трошки, процедура непростенька, і багато хто не знає, як збирати днище в кільовій, кільовому човні. Далі відійди. Так, відійди. Іди сюди, іди сюди. Сидіти. Сидіти, не заважай. Так, дивіться, там йдуть отакі е, чотири доски. Чотири доски і, і отакі з'єднувачі алюмінієві планки, і потім йдуть стрінгера. Саме важче тут запхати підлогу, поставити і стрінгера поставити. Так, далі відійде. Спочатку носова частина. Збирання ще та справа. Так.
Оці планки ставте зразу посередині, щоб їх не потім не совати, бо дуже важко. Так. А ні, о, друзі, помилився. Спочатку оця. Перша йде така фігурна. Але не спіша, друзі, тому що тут спішити ніяк не вийде. Потім йде оця раніше. Одному, звичайно, важко. Колібрі чим зручніше, тим, що оці планочки йдуть прикручені. Так. Ну і потім, потім ставиться оця штука. Ну тут взагалі, взагалі історія дуже важка. Трошки потрібно піднадути. Так. Так.
Стрінгера. Друзі, щоб запхати стрінгера, треба підкладати або весла, або один стрінгер. На другу сторону можна підкласти весло. Так. От. Пониження було дуже важко її поставити. Все. Готово. Ось така процедура. Зараз буду набивати його. Човен маю на увазі.
Прикручую площадку. Це є поворотня усилена площадка для е, сидіння. Прикручується вона тут хрестообразно, йде грибочок і тут під шестигранник. Я то потім все подожимаю. В принципі, вже потрібно, бо потім я сюди не залізу. Так, я йду по шестигранник. І буду, в принципі, в мене тут є шестигранник. Так. Який він? Цікаво. О, це є шестірка, якщо я не помиляюся. Так, і треба добре зажати. О, треба отверточку хресто, хрестову і, і велику. Хрестову. Так, і потрібно, як я вже сказав, добре зажати. І піджимати, щоб сідло потім не крутилося. Так, ще трішки піджимається. Оп, тут є. Та площадка йде на шарику підшипниках, так що вона повертається дуже легко і зручно. Все. Одне є. Тепер прикрутити крісло. Це також буде зараз трішки. Є такі отвори. Зараз буду їх прикручувати. Друзі, воно такі болтики. Прикручується і ставимо. Заходить в пластик. Надіюсь, що буде надійно тримати. Пластик хороший, в принципі. Хто розуміється, він більш такий м'який, а не хрупкий. Так.
Оп, до упору. Головне, тут є під ключик, ключиком я б не радив робити отверточкою, тому що отверточку ви контролюєте, а ключ можна не проконтролювати. Можна скласти, щоб не заважало. Добре, друзяки. Отак воно і вийшло. Таке крісло. Зараз я спробую надягнути його. Тут ще один мінус тих крісел. Отут або попережимали, бо щоб вдягнути, треба попускати. Бо електроз від е, колібрі, а ті пластмаски я не знаю від чого. І вони трішки пережаті, або сам зазор оцього пазу є вужчий. Того я не знаю. Зараз. О. Чуть-чуть попустити і воно йде. Так, добре. Друзі, шикарно. Але, видите, собака теж хоче плавати. Зараз, друзі, буду робити другу сідушку. Так.
Так. Друзі, трошки спішу, тому що мого брата сьогодні день народження і мушу бути. Так. І з приводу, поки знімаю, хочу привітати свого брата з днем народження. Всього йому найкращого, успіхів у кар'єрному рості. Всіх благ. Я думаю, що ви, друзі, приєднаєтесь до привітань. І тому я трішки спішу. Трішки спішу. Відкласти теж не хотів, тому що настроївся сьогодні зробити. Я просто думав, що скоріше приїду, звільнюся від справ і скоріше приїду додому. Не вийшло, але заради вас мушу чимось жертвувати. Родиною жертвувати не можна туди. Ось якось так, друзяки.
Зробив такі штуки. Бачите, на цьому. Тут буде стояти крісло. Оте, як я показував на початку. Зараз я змотуюсь, тому що спішу. Одне крісло стоїть. Отака, таке чудо виходить. О, непогано. Я думаю, буде все добре. Я ще тут такі п'ятачки поставлю. Усилю кінцівки, щоб не, об-, не завертали, не обривалися. То, як правило, вони завжди обриваються. Ну, відстають. І все буде окей. Сьогодні я звертаюсь, буду продовжувати завтра. І зі столиком треба зробити порядок, тому що треба його чуть-чуть вирівняти по цьому, по васервазі. Це я знизу зроблю ножки, напевно, такі, щоб відрегулювались, мебельні знайду. Або поставлю стаціонарні резинові. Є такі пару сантиметрів, вони якраз будуть і вібрувати з резини, є такі. І все буде, все має бути добре. Ну, якось так, друзі.